Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо вивчати основи зеленого будівництва, і темою нашого заняття є планування садово-паркових доріжок. Вам відомо, що садово-паркові доріжки призначені не тільки для виконання своїх функціональних обов'язків переміщення людей, а також надають нашим композиціям естетичне позитивне сприяття. Ви пам'ятаєте, що доріжки можуть бути різноманітними за своєю конструкцією. Якщо ви вибрали регулярний стиль, це доріжки повинні бути прямолінійними і мати тверде покриття. Якщо ж ви вибрали ландшафтний стиль, ця доріжка може бути геометрично криволінійною і обов'язково теж мати тверде покриття. І також можуть бути ґрунтові або м'які доріжки. В даному випадку це в якості матеріалу використовується щебінь, а може бути і другі там гранітний відсів і другі матеріали. Для виконання всіх цих робіт нам необхідний різноманітний інструмент. Молоток гумовий може бути, потім щітка, рівень, киянка, трамбовка ручна, мотузок, трамбовка вібраційна, а також будівельні матеріали, гравій та пісок. Для початку робіт необхідно зробити розмітку нашої майбутньої доріжки. Для цього беруться дерев'яні кілочки, які молотком забиваються і натягується між ними мотузок. Якість і надійність роботи наших доріжок залежить від основи, яку ми з вами повинні приготувати. Що вона собою являє? Це траншея глибиною 30 см і шириною десь близько 120 см. І пошарово накладується різноманітний будівельний матеріал. Обов'язково внизу цієї траншеї розрівнюється поверхня і укладається туди поліетиленова плівка для того, щоб бур'ян не зміг прорости через всю цю конструкцію. Зверху накладається гравій, утрамбовується, поливається. Товщина цього шару десь близько 10 см. Потім засипається піском річним крупним кристалом.
крупнозернистий, і зверху пісок або там може бути якийсь мілкий гранітний відсів. І зверху поміщається або дикий камінь, або цегла, або ще якийсь інший будівельний матеріал. Далі проводимо укладання плівки таким чином. Розрівнюємо її, розкатуємо, розмотуємо, відрізаємо по ширині цієї нашої траншеї. Далі на вирівняну поверхню щебня чи піска укладаємо цю доріжку. Якщо ви виконуєте доріжки м'які, то цей рулон розкладається по всій ширині. І зверху, опять-таки, після того, як ви нанесли там перший шар ґрунту, опять-таки гравій ось він покладається, опять-таки ущільнюється і затем поміщається пісок і другі компоненти. Зверху, опять-таки, укладається в даному випадку дикий камінь. Зараз отримала популярність виготовлення садових доріжок з використанням поліетиленових форм. Ви бачите, як виглядає ця доріжка, і на передньому плані показана ця форма, яка заливається або розчином, або вкладається гравій або щебінь, і все це заливається будівельним розчином. Після того, як вони трошки затверділи, ця форма знімається і укладається вже поруч, і робота продовжується. Дуже ефективно виглядає доріжка, яка виконана з дерев'яних спилів. І в проміжках між цими дисками вкладається гравій. Для виконання цих робіт необхідно заготовити ці дерев'яні диски. Для цього використовується бензопила і відрізаються такі диски товщиною 10 см. І праворуч ви бачите, як вони укладаються на нашу доріжку. Можна для цього комбінувати її з дикими відходами дикого камню або там других матеріалів, гальки чи щебня і тому подібне. Якщо ваша фантазія дуже функціонує, можна запропонувати отаку доріжку з матеріалів, в даному випадку це галька. Опять-таки на підготовлену основу укладається галька і може надавати отакої форми, або в вигляді квітки, або ще якісь компоненти. І от така мозаїка із цих от матеріалів. Дивиться дуже-дуже ефектно на вашій ділянці. Отже, слід пам'ятати, що надійність доріжок залежить від якості вибраного матеріалу, а також повинна бути зручною для устрою та догляду за ними. А також треба пам'ятати, що всі ці роботи повинно виконувати з дотриманням техніки безпеки. Ось таким чином ви можете продемонструвати свої ті знання, які ви придбали, і виконувати їх в своїй майбутній професії озеленювача. Читайте, учітесь, чужого навчайтесь і свого не цурайтесь.